Hello, народ! Ну ось нарешті компанія Xiaomi відстрілялася з глобальними анонсами. Вперше ми почули про моделі Xiaomi Pad сім і Pad сім Pro ще кілька місяців тому, однак то був китайський лонч, і нам ці китайські моделі не зовсім цікаві, якщо ми говоримо про е, техніку Xiaomi. Те саме стосується і їх глобальних флагманів, ну принаймні одного з них. Коли ми вперше почули про Xiaomi п'ятнадцять, ще кілька місяців тому, а от е, на міжнародний ринок він приїхав тільки зараз. По суті, це відбувається вже не перший раз. І взагалі для компанії Xiaomi то вже є нормою. Як би там не було, сьогодні ми з вами будемо детально знайомитись з глобальними версіями планшетів Xiaomi Pad сім і Pad сім Pro. Це новинки, і якщо ви шукаєте собі недороге рішення, то я вас запевняю, що ви маєте знати про ці пристрої. Тут вам буде і потужне залізо, і штучний інтелект, причому багато штучного інтелекту, принаймні на папері, і купа додаткових фірмових аксесуарів від компанії Xiaomi, і оновлений інтерфейс. Коротше, точно є про що поговорити. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, знаєте, друзяки, якщо ви шукаєте собі будь-які пристрої від компанії Xiaomi, нехай то будуть планшети, смартфони, смарт-годинники та будь-що, ви завжди можете завітати в наш інтернет-магазин Andro price крапка com крапка ua і прикупити собі щось. Якщо вам буде потрібна якісна консультація, одразу звертайтесь до наших менеджерів Telegram-канал Androprice Україна. Тут і тут мали з'явитися ку ар-коди. Також буде додаткова інформація в описі під цим відео. Ну і не забувайте брати участь в розіграші смартфона OnePlus тринадцять, який ми зараз проводимо. Для цього треба зробити мінімальний донат на суму п'ятдесят гривень. Уся допомога одразу йде нашим захисникам. Більш детально про свої потреби вони розкажуть в кінці відео, тож обов'язково дочекайтеся. Ну а донатити можете прямо зараз. Вся корисна інформація буде в описі. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду. Чесно, я навіть не бачу сенсу діставати другий планшет з коробки, тому що зовні вони виглядають як дві краплі води. Єдине що, у сімки на блоці камер написано тринадцять мегапікселів, а на сім Pro п'ятдесят мегапікселів. Та й в цілому, якщо порівнювати ці планшети, різниця між ними полягає в тому, що у версії Pro є сканер відбитків пальців, Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, а не на тринадцять. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, а не на вісім, якщо не помиляюся. Так, все вірно. Потім у сімки потужність зарядки сорок п'ять ват, у версії Pro шістдесят сім ват, тобто прошка заряджається трохи швидше. Версія Pro має підтримку Wi-Fi сім, в той час як сімка обмежується шість і. Далі, версія Pro отримала процесор Snapdragon вісім ес Gen три, в той час як у звичайної сімки сім плюс Gen три. Скажу вам наперед, що різниці між цими чипами майже немає. Я взагалі не до кінця розумію, навіщо компанія Qualcomm випускала цих два чипи. Цілком достатньо було одного. Ну і остання відмінність між ними. Десь у світі існує версія Pro, З антибліковим матовим покриттям. Я знайшов цю інформацію на офіційному сайті, а де купити її в Україні, не знайшов. Навіть у офіційного дистриб'ютора нуль інформації з цього приводу. Ось, можливо, мова йде там про китайську версію планшета, просто переклали на українську мову. Я не знаю. Коротше, десь вона є, якщо сильно заморочитись, мабуть, можна знайти. Комплектація у них абсолютно однакова, що там, що там, планшет приходить в отакій тонесенькій е, коробці. І окрім самого пристрою, з суттєвого поклали тільки е, ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель. Так, виглядає все цілком порядно, планшет лежить в отакій паперовій сумочці, е, всередині картон, нічого не тхне, коротше, все видно, що зроблено для глобального ринку. Ну і є ще така макулатура. До речі, важливий момент. Обидва планшети отримали ю ес бі версії три і два Gen один, тобто вони можуть забезпечити дуже швидкісну передачу даних. Однак в комплект компанія Xiaomi поклала звичайний ю ес бі сі кабель. Тож, якщо ви хочете використовувати можливості вашого пристрою на всі сто відсотків, тоді треба буде окремо купувати необхідний кабель. Рухаємось далі. Оскільки сьогодні планшет не є суто мультимедійним пристроєм, тобто для того, щоб там переглядати сторінки десь в браузері, дивитися фільми і так далі, багато їх сьогодні використовують для роботи. Ну, тобто ми не говоримо зараз тільки за Xiaomi, візьмемо там iPad, візьмемо там, я не знаю, планшети від компанії Samsung. Тому виробники пропонують окремо фірмові аксесуари. В моєму випадку звичайний чохол-книжка. Ну, він не те, щоб дуже звичайний, він дійсно дуже приємний, якісний, його можна використовувати як підставку, але тут немає клавіатури, тобто тут суто захист корпусу. Проте виробник подбав і про тих людей, які принаймні планують використовувати ці Pad сім і Pad сім Pro для роботи. Є два варіанти чохлів клавіатури. Перший з тачпадом, інший без тачпада. Як на мене, обидва вони виглядають дуже круто, плюс там є підсвітка, і якщо вірити західним оглядачам, вони кажуть, що все виконано дуже дорого, коротше, до матеріалів корпусу, до виконання взагалі нуль питань. Єдине, що швидше за все треба буде робити українське гравіювання. У мене зараз на руках української версії цих чохлів немає, можливо, вони вже все зробили. Ось, ну, цей момент треба буде уточнити. Проте я впевнений, якщо купувати подібний чохол з Аліекспресу і робити окреме гравіювання, в будь-якому разі він буде дешевше, ніж купувати його офіційно в Україні. Також виробник пропонує окремо купити до цих планшетів фірмовий стилус, який зветься Focus Pen. Кажуть, що тут мінімальна затримка. Я робив тест, мені дуже сподобалося. Тут навіть для цього є окремий софт, зветься він Mi Canvas. Тут навіть є механічні кнопки для дистанційного керування. Ну і заряджається стилус за допомогою такого магнітного конектору на верхній грані. Чесно кажучи, все зроблено по уму, навіть оця штука, бачите, от вона Хитається, хитається, ти так назад чик, на магніт пристібнув і все. Коротше, в цьому плані е, компанія Xiaomi прямо молодці. Ну і до якості самого стилусу, швидкості спрацьовування у мене питань нуль. Я не можу сказати, що я е, художник, е, митець, ні в якому разі, в цьому плані у мене все е, дуже погано. Однак, якщо дивитися на те, як компанія Xiaomi позиціонує свої продукти, от навіть створила там окремий софт для усіх цих справ, для художників, для тих людей, які працюють з графікою, цей пристрій цілком підійде. Принаймні його потужності вам точно вистачить. Єдине, до чого у мене є сумніви, це до відповідного софту, бо цей Mi Canvas, ну, це такий, знаєте, як на мене, початковий рівень, якщо вам треба щось серйозніше, і це є на Android, чесно, ніколи не задавався цим питанням, ось має бути все окей. Технічно все дуже і дуже добре. Тепер, що стосується безпосередньо самих планшетів. Ну, раптом вам не потрібні додаткові аксесуари. Обидва вони отримали цільнометалеві е, корпуси. Дуже приємні на дотик, е, видно, що виконано все максимально дорого, немає ні щілин, нічого. Ну, як на мене, і до попереднього покоління в цьому плані е, ніяких питань не було. Товщина корпусу складає трохи більше шести міліметрів, вага п'ятсот грамів. Тобто для своїх габаритів він е, цілком, ну не те щоб компактний, коротше, е, всі параметри на належному рівні. Є чотири потужних вбудованих динаміки, заявлена підтримка технології Dolby Vision Atmos. І скажу я вам, що звук дійсно якісний. Це не найкращий звук, який я коли-небудь чув в планшетах. Проте, враховуючи його габарити, впевнений, що ви будете всі задоволені. Плюс компанія Xiaomi тут додала можливість збільшувати гучність до двохсот відсотків. Ну, типу там ще одне ділення вони додали. Від себе можу сказати, що різниця дійсно помітна. Проте тут все одно трошечки віє маркетингом, навіщо було двісті відсотків оцих писати? Ну просто тут додали ще одну це це ділення і все. Ну, коротше, така собі історія, але в цілому до якості звуку у мене нуль питань. Впевнений, знову таки повторюсь, вам сподобається. Окей, давайте краще продемонструю, бо потім будете писати в коментарях, що я тільки говорю і нічого не показую.
Alone in the night, neath the pale moon, loving's for the fools.
Так, вмикаю двісті.
Baby, beware of my bite. I'm alone, I'm alone.
Коротше, друзі, ви самі чули, що є навіть який-ніякий бас і е, толк від оцих двохсот відсотків теж є. Але не думайте, що все так солодко. Що мені не сподобалось з самого початку? По-перше, тут немає слоту для карт пам'яті, е, немає аудіоджека, е, немає можливості встановити сім-карту, тобто е, мобільного інтернету тут у вас не буде. І ще тут немає джі пі ес. Тобто, начебто виробник позиціонує цей пристрій як типу робочу лошадку, ось, а по факту це просто Ну, звичайний Wi-Fi планшет. Це до того, що підійде він далеко не всім. Припустимо, військовим, які використовують спеціальний софт в полях, він точно не підійде. Плюс до того, тут немає AMOLED-матриці. Так, встановили якісну ай пі ес, до неї у мене взагалі нуль питань. З того, мабуть, що можна було встановити, це одне з найкращих рішень. Плюс не втомлюються очі. На цьому виробник зробив окремий акцент на офіційній сторінці. Плюс планшет отримав окремий датчик автоналаштування кольорів. Тобто все буде залежати від середовища, в якому ви знаходитесь. Е, такий собі аналог функції True Tone. Для планшета це дуже круто, особливо якщо ви там полюбляєте читати перед сном і так далі. Чому тоді мінус, запитаєте ви? Тому що заявлена максимальна яскравість вісімсот ніт. Знов таки, для ай пі ес матриці це дуже крутий показник. Однак для AMOLED це, скажімо так, мінімум. Тож використовувати його поза межами приміщення, припустимо, брати з собою кудись там на пляж, коли там сонячні промені луплять в екран, чи просто там гуляти по вулиці, там пробувати якось працювати, буде не так комфортно, як, припустимо, на планшеті з AMOLED-екраном. Але всі інші показники матриці на найвищому рівні. По-перше, мені дуже подобається кольоропередача, по-друге, роздільна здатність три тисячі двісті на дві тисячі сто тридцять шість пікселів, максимальна частота розгортки сто сорок чотири герци. Так, ви її побачите далеко не усюди, проте технічно вона є. Коротше, для роботи нормальний варіант, особливо якщо ви десь знайдете, е, версію з антибліковим покриттям. Рухаємось далі. Продуктивність. Як я вам казав раніше, Pad сім отримав процесор Snapdragon сім плюс Gen три, в той час як версія Pro Snapdragon вісім ес Gen три. І, як я вам казав раніше, якоїсь вагомої різниці між ними немає. Верніше, її взагалі немає. Подивіться на результати після тротлінг-тестів обчислювальних ядер і відеоядер. Як бачите, одна й та сама картина. Ну і самі показники дуже добрі, набагато краще, ніж на смартфонах, де площа розсіювання тепла набагато менша, ніж на планшеті. Що це вам дає на практиці? Якщо ви полюбляєте пограти на планшеті, тоді можете легко розраховувати навіть на найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях графіки. У вас не буде ні мікрофрізів, ні мікролагів, постійно буде високий еф пі ес. Так, на ринку існують більш потужні планшети, тобто це не стеля. І я не беру до уваги iPad з їх ем два, ем три, то взагалі щось незаконне. Ось я беру до уваги Android планшети, там є рішення від компанії OnePlus, є е, рішення від компанії Samsung. Однак е, різниця з цими Xiaomi буде мінімальна. Скажу вам навіть більше, ви її навіть не помітите. Якщо ви не плануєте грати на планшеті, тоді ви будете постійно спостерігати перед своїми очима швидко працюючий інтерфейс, не буде лагів, нічого, тобто тут все відбувається миттєво.
Ну і усілякі вимогливі застосунки для роботи з графікою, для монтажу відео теж будуть працювати без проблем. Єдине, що мені не сподобалося, коли я користувався цим планшетом, я до кінця не впевнений, чи то через нестандартну роздільну здатність, однак, коли я встановив застосунок Grid Legends для того, щоб пограти в ці гонки з крутою графікою на величезному екрані, там чомусь була дуже погана деталізація. Впевнений, що це відбулося через те, що розробник гри не оптимізував її під таку роздільну здатність і видав там Full ейч ді. А ви ж самі розумієте, що Full ейч ді при роздільній здатності три ка, ну, буде не дуже виглядати на такому величезному екрані. І я впевнений, що з подібною проблемою ви зіштовхнетеся не тільки в цьому застосунку. Це, в принципі, загальна проблема Android-планшетів. Тільки одиниці Android-розробників адаптують свій софт під планшети, тим більше з такою нестандартною роздільною здатністю. Але впевнений, що я вам не відкрив Америку, коли про це розповів. Про це відомо усім власникам Android-планшетів, які використовують свій пристрій не тільки для того, щоб подивитися кіно чи там почитати новини, ну а так, щоб використовувати його на максимум своїх можливостей. Як я вам вже казав раніше, новий інтерфейс HyperOS два нуль, який базується на п'ятнадцятому Android, став виглядати е, набагато симпатичніше. З нового тут завезли нові фішки, пов'язані зі штучним інтелектом, і зробили окремий акцент на багатовіконності. Тепер, коли ви знаходитесь в будь-якому застосунку, в верхній частині екрану у вас з'являються три крапки. Натиснувши на них, ви можете перенести застосунок в ліву частину екрану, в праву частину екрану або зробити плаваюче вікно. Ось як це виглядає, впевнений, що для роботи, мабуть, корисна річ. Або взагалі можете запустити десктопний режим, однак це вже не нова функція для планшетів Xiaomi. Впевнений, що для роботи таке рішення підходить набагато більше, ніж базовий варіант інтерфейсу. Таким чином, кожен застосунок відкривається у вас у окремому вікні і складається таке враження, неначе ви користуєтесь Віндою, чи принаймні її спрощеною версією. Абсолютно усі фірмові застосунки, гугловські застосунки добре адаптовані під фірмовий інтерфейс Xiaomi. Але з цим наче не було вагомих проблем навіть в попередній версії прошивки, тому давайте краще поговоримо за фірмові фішки, пов'язані зі штучним інтелектом. Коли ви заходите в налаштування, ви їх бачите цілу купу. Однак на практиці, окрім вбудованого голосового помічника Gemini і просунутих можливостей редагування фотографій в галереї, я нічого цікавого не знайшов. Усюди треба використовувати або англійську, або якусь іншу мову, однак не українську. Тобто для українського ринку, якщо ви там встановили мову інтерфейсу українське, тоді тримайте Gemini, тримайте можливості редагування фотографій. А усе інше, що ви зараз бачите перед своїми очима, і що компанія Xiaomi пропонує в окремому пункті меню, я використовувати не зміг. Тож, як на мене, поки що більшість оцих фірмових фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, розраховані на європейську аудиторію, на якусь там, я не знаю, азіатську аудиторію. Однак не на українську, на жаль. Можливо, там щось і буде працювати на російській, однак я не пробував. Окей, з цим питанням наше розібралися, давайте тепер поговоримо про камери. Не дивлячись на те, що версія Pro отримала більш просунуту основну камеру на п'ятдесят мегапікселів замість тринадцяти у звичайної сімки, ні на яке флагманське рішення тут розраховувати не варто. Це бюджетний сенсор від компанії Samsung джі ен один, який зазвичай встановлюють в смартфони вартістю там сто п'ятдесят доларів. Тож знімати відео або фотографувати за допомогою основної камери, розраховуючи на те, що ви отримаєте якусь там круту якість, точно не варто. Та й на практиці я б не сказав, що камера прошки набагато краща, ніж у звичайної сімки. Фронталка у версії Pro на папері теж наче краще, тридцять два мегапікселі замість восьми, однак я бачу максимальну роздільну здатність, яку я можу записувати відео Full ейч ді, чотири ка не завезла. Тож більше, ніж використання її для відеоконференції чи там просто для відеозв'язку з близькими, я не бачу сенсу. По часу автономної роботи тут буде ситуація плюс-мінус така сама, як і у попередніх поколінь. Всередині встановили акумулятор ємністю вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Ну і різниця, як я вам казав раніше, між версією Pro і звичайною версією, те, що Прошка отримала потужність шістдесят сім ват, ось, а звичайна сімка сорок п'ять ват. Повна зарядка версії Pro від нуля до ста відсотків займає там приблизно вісімдесят хвилин. По часу роботи можете в середньому розраховувати на вісім годин екрану від повного заряду. Звісно, в залежності від ваших сценаріїв. Якщо будете весь цей час грати в ігри, то на вісім годин розраховувати не варто. Окей, давайте дивитись, скільки сьогодні в Україні просять за ці планшети. За Pad сім в мінімальній комплектації від п'ятнадцяти тисяч гривень. За версію Pro від двадцяти тисяч. Базовий чохол коштує півтори тисячі гривень, а стилус три з половиною тисячі. Це були офіційні ціни на старті продажів. Звісно, що згодом там пройде кілька місяців і вони будуть коштувати там тисяч по дванадцять по тринадцять, якщо брати до уваги звичайний Pad сім. Від себе можу сказати, якщо ви сьогодні маєте на руках Pad шість або Pad шість Pro, я не бачу сенсу оновлювати їх на оцей Pad сім Pro. Якщо у вас там на руках якесь попереднє покоління, там п'яте, там, чи четверте, чи там яке воно у вас, чи ви просто хочете купити собі сьогодні планшет, то я бачу сенс переплатити за оці новинки там кілька тисяч гривень. Вони дійсно краще за попереднє покоління. Не сказати, що компанія Xiaomi здійснила якийсь прорив, принаймні на українському ринку. Мені дуже не подобається, що е, переважна більшість у цих фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, на яких і робить хайп виробник, тут просто не працюють. Так, завезли Gemini, однак Gemini можна запустити на будь-якому Е, навіть найдешевшому Android смартфоні. Вирізати об'єкти з фотографій ви можете, використовуючи гугловський застосунок Google Photo. Для цього не треба окремий застосунок від компанії Xiaomi. Коротше, якщо брати до уваги саме програмні фішки, скоро на попереднє покоління прилетить HyperOS два нуль, або вже він прилетів, і все те, про що я вам сьогодні розповідав тут, з'явиться і там. І по факту залишиться тільки залізо, до якого у мене питань взагалі нуль. В цьому плані мені сподобалось і Pad сім, і Pad сім Pro. Якщо вас влаштовує прайс сьогодні з офіційною гарантією, можна брати, впевнений, вам сподобається. Якщо хочете трохи почекати, там, впевнений, знов таки повторюсь, там через кілька місяців Pad сім в модифікації вісім сто двадцять вісім буде коштувати тисяч дванадцять-тринадцять, не більше. А якщо ви думаєте над тим, яку версію краще взяти, прошку або звичайну, скажу вам так, що на практиці я побачив різницю тільки в наявності сканеру відбитків пальців на версії Pro, камери і так далі. Ну, я не знаю, плюс-мінус ті самі яйця. Процесор, що там, що там, потужний. Дисплеї теж однакові, час автономної роботи однаковий, те, що там версія Pro заряджається трохи швидше. Ну, то, як на мене, таке. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться нашими відео зі своїми друзями. Слухаємо звернення від військових.
Бажаємо здоров'я, козаки! Звертаємось до вас, підписники каналу Andro News. Наш підрозділ зараз терміново потребує підтримки з тилу. Для безперебійного зв'язку і виконання важливих завдань нам необхідне обладнання для забезпечення резервного електропостачання. Просимо вас допомоги в придбанні накопичувальних батарей, інвертора та монтажного обладнання. Завчасно ми вам дуже дякуємо за вашу небайдужість і підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Привіт всім глядачам каналу Andro News. Хочу подякувати Дмитру та команді Andro News за підтримку Збройних сил України та можливість нам отримувати ось такі бонуси, допомагаючи йому в цьому. Слава Україні! Героям слава! Донатьте, допомагайте. Bye.
Друзі, якщо хочете допомогти зе ес у і одночасно взяти участь в розіграші крутезного смартфону OnePlus тринадцять, який, до речі, окремо коштує там щось тридцять дві-тридцять три тисячі гривень, донатьте від п'ятдесяти гривень на реквізити, які я залишу в описі, і таким чином ви автоматично станете учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Детальна інформація буде в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!